Всім привіт! Мене звати Андрій, я професійний викладач з вокалу. І у цьому відео хочу показати, як якісно розігріти свої резонатори. А поки підписуйся на мій канал, то це про вокал та голос. Буде цікаво. Поїхали. Дивіться, розігріти резонатори – це дуже важлива тема для того, щоб ви відчували, що ваш голос дійсно туди попадає. Коли попадає, не зажимається, а просто ці вібрації розпространяються в цих пустотах, які у нас є тут, да, в черепі. Що для цього треба зробити? Перше, треба не тиснути. Зараз покажу, як це відбувається. Ми прикриваємо губи і робимо плавний видих через ніс. А тепер обережно до цього видиху через ніс ми додамо літеру М. Будь ласка, не тисніть, він повинен на цьому повітрі, яке через ніс плавно виходить, дуже плавно увійти, ця літера М. Якщо ви будете робити так, це горло, а він повинен бути тут, в передній частині лиця. Далі. Зробимо невеличкі такі гойдалки, не треба підніматись дуже високо і слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб оцей, який ви перший звук дотик пішов, ви підіймались нагору і ні в коєму разі не додавали гучності. Тому, якщо ви будете він заглубиться туди в гортань і все, це хана. Це буде заглиблений звук, він не симпатичний. Він повинен бути в передній частині лиця. Ця вправа дуже класна і корисна для того, щоб розігріти свої резонатори, і потім, коли ви будете співати, ви будете відчувати, що голосом набагато легше виходити. Підписуйся.